Наприкінці минулого року завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та Ізмаїльської міської територіальної громади було визначено затребувані види суспільно корисних робіт, однією з яких стало плетіння маскувальних сіток для фронту. Ця зайнятість фінансово підтримана державою в рамках розгалудженої програми «Армія відновлення».
На жаль, тільки в нас в районі тільки одна, це Ізмаїльська територіальна громада, відгукнулася і було визначено, прийнято було відповідне рішення, і було визначено, що комунальне підприємство, яке є замовником, забезпечує весь процес громадська організація «Павучихи Ізмаїлу». Завдяки такій активній позиції Ірини Голобородько, керівниці цієї організації, її наполегливості, нам вдалося розпочати ці роботи.
Вже з жовтня три жінки почали працювати у волонтерському центрі «Павучиха Ізмаїла». Графік роботи гнучкий та обговорюється безпосередньо з керівницею організації.
Я дякую за це місцевій владі, що створюються такі можливості, які можуть надавати режим роботи, види робіт, які можуть бути для задоволення різних потреб різних категорій населення. Це дуже важливо. Вже в 2025 році, вчора от ми отримали повідомлення від обласного центру зайнятості щодо фінансування цих робіт. Нам тимчасовим кошторисом на перший квартал на суспільно корисні роботи виділено порядку 800 тисяч гривень. Це кошти, які ми витрачаємо на заробітну плату, виключно на заробітну плату.
Заробітна плата нараховується на рівні мінімальної або може досягти 12 тисяч гривень, в залежності від обсягу робіт та часу. Також працівники відповідно до чинного законодавства підлягають соціальному страхуванню, а робочий період зараховується до пенсійного стажу.
Ми завжди відчуваємо дуже велику потребу в руках, бо сіток дуже багато, замовлень багато. Вони зараз білі, потім будуть зелені, восени ми плели помаранчеві, і матеріал у нас є. Сітки, тканина, а от рук не вистачає. І тому, коли ми дізналися, що є така можливість працювати і заробляти тут, бо з початку війни ми це робимо на волонтерських засадах. І досить велика кількість дівчат є саме волонтерами. Але пан Володимир сказав, що є такий досвід, коли наймають людей через, ну, державні установи.
В цьому приміщенні волонтери працюють з лютого 2022 року. Наразі з приходом нових дівчат кількість сплетених сіток збільшилась вдвічі.
Якщо раніше в нас була черга майже 2 місяці, то зараз черга, ну, десь півмісяця, Іноді місяць. Це залежить від того, ну, які справи там у хлопців, бо сітки вони можуть довго служити, а можуть через 2 тижні просто згоріти. Один з військових, який наш місцевий, до речі, ми йому зробили декілька сіток, і перед Новим роком він прийшов і сказав: "Дівчата, дякую", приніс смаколики, ваші сітки врятували життя. Там чи два, чи три, я не пам'ятаю, скільки дронів заплутались, вони їх переграмували і відправили в зворотний бік. І ці історії, вони дуже гріють. Ми пишаємось цим. І дівчата на такому ентузіазмі, вони потім плели цілий тиждень і згадували, всім розповідали, бо це, ну, дорого коштує.
Одного разу мій спеціаліст запропонував суспільно корисні роботи на допомогу для військових плести сітки. Мені в центрі зайнятості дали номер телефону керівника волонтерського центру Ірини. Вона мені запропонувала зустрінутися, і я прийшла. Мені дуже сподобалась атмосфера, відношення до співробітників. Я спробувала поплісти сітку, мені сподобалось, і я вирішила, що це моя справа, і буду допомагати нашим військовим і в країні загалом.
Атмосфера у волонтерському центрі дуже дружня. Дівчата пишаються тим, що у них з'явилась можливість бути корисними фронту та допомагати військовим.
Мне позвонили, и вышла на работу. Мне очень понравилось быть полезным стране и военным. Военные благодарны. Спасибо Центру занятости, руководителям, что предоставили такую возможность помогать солдатам и зарабатывать денежку.
У березні минулого року я прийшла сюди плести сітки волонтерам. Десь через місяць керівник центру Ірина запропонувала мені роботу плести сітки. У нас дуже гарний колектив, дуже хороша атмосфера. Я дуже рада, що можу допомогти військовим плетінням сіток. Це тільки може здаватися, що важка робота. Насправді це дуже легко і все гарно виходить. Всі, хто не намагався плести сітки, хто б до нас приходив, всіх виходить, всім подобається ця робота. Для наших хлопців військових ці сітки дуже важливі. Вони нам дуже вдячні за нашу працю.
Залучення громадян до таких суспільно корисних робіт вкрай важливе для усіх громад нашого регіону.
Хочу звернутися не тільки до керівництва Ізмаїльської громади, але і до керівництва Вилковської територіальної громади, Кілійської територіальної громади, Саф'янівської територіальної громади, Суворовської територіальної громади. Дорогі земляки, Прошу розглянути можливість розгортання суспільно корисних робіт, громадських робіт для населення. Це населення не центру зайнятості, це ваше населення, це ваші виборці, які вас обрали і які сподіваються, що ви зможете створити умови для забезпечення їхньої зайнятості і їхньої майбутньої пенсії. А ми, як Державна служба зайнятості, фінансово підтримуємо ці ваші ініціативи.
Також залучати громадян до оплачуваних суспільно корисних робіт запропонувала й організація Червоного Хреста в Ізмаїлі.
Представники Червоного Хреста в Ізмаїлі запропонували наприкінці минулого року нам залучити досвід Харківської області, де на суспільно корисних роботах залучаються переселенці, і вони допомагають в різноманітних програмах Червоного Хреста, які мають таке соціальне направлення. Такі роботи планується це збільшити час роботи пункту, де є обмінний фонд одягу. Також вони хочуть створити таку оперативну бригаду, яка б могла б відгукуватися разом з комунальними представниками комунальних установ у разі обстрілів, у разі дронових атак, коли потрібна термінова допомога населенню.
Ксенія Переверсева для видання «Південь сьогодні».